Давайте відкриємо на наші Біблії і прочитаємо декілька текстів. Перше прочитаємо з Ісаї 41 розділу, 22-23 вірш. Ісаї 41 розділ, 22-23 вірш, і потім Єзекiїля 28 розділ з 4 по 8 вірша. Ісаї 41 розділ, з 22 вірша. Хай підійдуть і хай нам розкажуть, що трапиться, вияснять справу минулу, що вона є, і ми серце наше на те покладемо і пізнаємо їхній кінець, бо сповістять про майбутнє. Розкажіть наперед про майбутнє, і пізнаємо ми, що ви боги. І Єзекiїля 28 розділ, з 4 по 8 вірш, тут написано так. Своєю мудрістю та своїм розумом набув ти собі багатство і назгромадив золота та срібла в скарбницях своїх. Великою своєю мудрістю та торгівлею своєю помножив ти багатство своє і повищилось твоє серце багатством своїм. Тому так говорить Господь, за те, що ти ставиш серце своє на рівні з серцем Божим, тому ось я спроваджу на тебе чужих насильників поміж народами, і вони повитягують мечі свої та красу на красу твоєї мудрості і зневажать красу твою. Будь ласка, сідайте. Ми прочитали тут в Ісаї перший розділ, де Ісая говорить, що він каже, що якщо це боги, іменно як тими, якими людям поклонялися, то вони повинні сказати про майбутнє, що буде впереді. І насправді так часто є. І люди, які ми живемо на цій землі, часто хочемо знати, що буде в майбутньому. І багато людей, вони стараються як сказати, що станеться впереді, но дуже часто вони як помиляються і не відбувається того, що вони як предполагають, чи те, що вони говорять, а відбувається зовсім по-іншому. Якщо ви спомните, недавно, особливо в нашій країні, в якій ми живемо, у 2016 року, коли теж була передвиборча кампанія, то почти всі як pollsters, іменно хто займається, як говорить, хто виграє вибори, почти там, ну, 90 з чимось процентів говорили, давали 100%, що виграє, як ми знаємо, Хіларі Клінтон. І це як дуже уверено говорилося, але на слідуючий ранок після виборів дуже багато людей вони були розочаровані, хто плакав, хто як. Інші люди, які теж вони думали, що Хіларі виграє, але так як, ну, вона не виграла, вони наоборот були дуже раді. І це показує, що хоча люди вони дають різні прогнози, хоча вони говорять, що станеться впереді, але дуже часто вони помиляються. Навіть, ну, розумні люди, які дуже багато знають, мають багато як статистики, підраховують, але дуже часто вони можуть помилятися. І навіть ми з нашого життя можемо, я впевнений, що можете згадати, я свого життя згадую, коли мав розмови, там мені було 14-15 років з деким, люди говорили, що там через 10 років вже буде кінець світу. Але пройшло 10 і більше років, і цього не відбулося, те, що часто люди говорять. І ми тут прочитали, що Ісая, він говорить, що можна сказати, що якщо це боги, якщо вони знають, вони повинні, якщо вони мають, можна сказати, такий розум, який бачить наперед, вони повинні сповістити про майбутнє, що станеться завтра, що станеться, можливо, через 100 років, 200 років. І Біблія, вона як іменно, вона дуже часто, якщо ми почитаємо, вона іменно говорить про майбутнє. І дуже багато пророцтв написано в Біблії. І вони, коли пророк писав, бувало 100 років, бувало 1000 років і більше, коли це пророцтво збувалося. І я хотів би теж на одне пророцтво, яке було написано вже давно, але ми можемо це іменно з історії світської провірити, що іменно так воно насправді відбуло, як Бог сказав це до того, як це сталося. І, можливо, вже дехто чув, і в біблійному траку дехто цю як пророцтво розказує. Но це, що ми прочитали, іменно в 28 розділі, тут 26 по 28 говориться про пророцтво про Тир. І Тир, це було фінікійське місто, воно було дуже як могутнє, Фінікія, вона управляла Середземним морем, були там мироплавці, вони вміли кораблі робити різні, і вони може, між країнами різні продавали, привозили. Коли ми читаємо тут 27 розділ, тут іменно описується про Тир, який він був могутній, що вони торгували з народами на численних островах, вони були корона краси, як різні кеперас, вони торгували блакить та пурпуру між різними островами, що, ну, вони були як мудрими, що мироплавці, вони мали багато знань, в їх була як пишнота, і вони торгували кіньми, мулами, рубином, пурпурою, різними віссонами, дорогоцінними каміннями, солодощами, медом, оливою, бальзамом, вовною, ягнятами, баранами, кізьми. І, можна сказати, все, що тільки можна було торгувати, вони цим займалися, вони торгували, і з цим вони стали дуже як багатими, могутніми, вони знали, можна сказати, могли, так як між різними країнами, імперіями, які були, вони могли брати, можна сказати, знання і їх приміняти. І так як вони в той час, і, можна сказати, саме більше знали про море, вони могли все це між різними імперіями перевозити. І на цьому вони заробили багато як грошей, вони стали багатими, славними, їх шанували. І це ми можемо тут в 27 розділі, тут описується, з якими країнами вони торгували, і з Юдою, тут говориться, і з Ізраїлем вони торгували. Ми також, коли читаємо про Соломона, ми бачимо, що Соломон теж він з ними торгував, з Хіраном, цар йому постачав різний матеріал на будівлю храма. І, ну, можна сказати, вони всім світом аж до як теперішньої Британії вони торгували всім, чим можна було торгувати. І місто це, воно стало багатим, воно не було як, вони були як більш як країни міста, як, можна сказати, як зараз, на зарашній час, це як Сінгапур, країна малесенька, це як місто країна, але вони дуже багато торгівлі через себе. Це щось схоже було. І вони були як корона краси, як тут написано, що, ну, дуже багато чого вони іменно могли добитися. І це приблизно їхня як імперія була десь приблизно 1000 років. Вони мали цей власть на мору. І ми бачимо, що тут вже, коли Єзекіїль, він говорить пророцтво про Тир, що він говорить, що це місто, яке воно буде зруйноване, що його мури будуть кинені в море, і навіть його як пісок, що під ним буде кинено в море, і тільки останеться голою скалею. І чому пророк Єзекіїль говорить, це станеться, ми читаємо в цих розділах, тут написано, що в 28 другому вірші, що Тир, він говорив про себе: «Я Бог, сиджу на Божому престолі у серці царів». А й Бог відповідає: а ти тільки людина, а не Бог, хоч ставиш своє серце на рівні з серцем Божим. Що вони возгордилися, вони почали себе считати, що вони на уровні як богів, що вони все знають, всім контролюють, ніхто їх не може завоювати, тому що вони мають знання, які інші не мають. І вони дуже гордо себе почали вести, і Бог говорить, що за це, як прийде покарання. І також ми далі читаємо, що там їхнє як місто, їхній така морська імперія, вона як переповнилась насиллям. Ми далі в 16-му вірші читаємо. І також Єзекіїль каже в 26 розділі, що третя причина, чому цей Тир він буде повністю зруйновано, від нього нічого не останеться, тому що коли на Єрусалим був зруйнований, вони казали, ага, тут в другому розділі, в другому вірші, 26 розділ, «Сину людський, за те, що Тир говорить на Єрусалим, ага, зламалися ці двері народів, він звернеться до тебе, і я насищусь, бо він знищений». Вони, можна сказати, ага, насміхалися, і вони думали, що вони навіть від цього насищаться, що ще будуть як більше славні, тому що і Єрусалим був зруйнований. Хоча Єрусалим був близько біля них, це так як ми про Соломона читаємо, вони з Єрусалимом мали дуже багато співпраці. І Бог сказав за це, що вони будуть їхнє багатство буде розграбоване. 12-й вірш, що всі товари їхні будуть пограбовані, порозвалюють їхні мури, порозвалюють їхні доми пишні, і їхні каміння і дерева, і навіть порох буде вкинений у воду. І тут в 28-му написано, що як в глибінь морську буде вкинене. І це було таке пророцтво, і ми можемо, особливо греческі різні історія і вавилонські часті, і вони підтверджують, що іменно так відбулося, як це пророк Єзекиїль записав, що тут написано в 26 розділі, що прийде Навуходоносор, в 7 вірші, що він зруйнує мури і Тира. І це так сталося, що Навуходоносор він прийшов 14 років, осаждав це місто, але він його не зміг завоювати, тому що тиряни, їх був флот, вони могли відпливти, і навіть ті стіни, які були повалені, вони нічого не могли самим, як тирянам, багато чого зробити. І там ще якраз недалеко, менше ніж милю від самого Тиру старого, там був остров, і вони могли на цей остров переселитися, і їх Вавилонське царство, армія, вона не могла до них достати, бо це є морями управляли, а Вавилони, хоча вони були дуже як сильні, але вони не могли зайти в море і воювати з ними. І кажеться, що це як пророцтво, яке Бог сказав, воно не збулося, тому що, ну да, це мури то були поруйновані, але воно ж не було кинене в море, як написано тут в пророцтві, що все буде вкинено в море, вся їхня пишнота, все стіни. Але пройшло приблизно 250 років, і вже коли Олександр Македонський, він йшов з Греції, він завойовував всі землі, і він прийшов до Тиру теж, він ну, як хотів, щоб вони здались, щоб і там принести вже на острові, де вони як основали свою, можна сказати, свій храм, і де основне їх було, він хотів принести там жертви їхнім богам, і ці тирани, вони відказалися, бо він не був їхній, вони не схотіли. І Олександр, він розгнівався, і він, ну, можна сказати, як придумав ідею, що построїть мост, щоб добратися до цього як острова і зруйнувати цей Тир. І це зайняло приблизно 7 місяців, і він сказав, що всі там воїни, всі, хто були там, жили в той місцевості, вони брали всі ці мури з того старого міста Тира, і вони кидали в в Середземне море, щоб зробити дорогу до цього острова. І так сталося, і вони за 7 місяців вони подобралися, і цей Тир був завойований. І хоч пройшло приблизно десь 350 років, но часть просто воно як раніше сповнилось, друга часть пізніше сповнилось, але воно виконалось іменно так, як пророк Єзекіїль сказав. І це підтверджує, що іменно що Єзекіїль говорив слова Божі, тому що так, як він їх сказав, вони так і збулись. І як ми прочитали спочатку в Ісаї, що хто може сказати майбутнє, це іменно Бог. А той, хто знає наперед, хто може сказати, той може сказати майбутнє. І в Біблії написано більше 1000 різних пророцтв, 800 в Старому Заповіті, 200 з чимось в Новому. І більшість з них вже як вони відбулися, вже ми можемо, якщо нам цікаво, про ці народи, які були навколо, різні амонитяни, Моав, інші народи, які проживали, ми можемо Едом, ми можемо побачити, що те, що пророки говорили про ці народи, воно так відбулося. І більшість пророцтв, воно вже як збулося. Ще деякі пророцтва, вони не збулися, але ми бачимо, що часть з них, як збувається, і те, що скоро написано, що коли двох священиків б'ють в Єрусалимі, що всі побачать. І, можливо, раніше це не було зрозуміти, як це так, але зараз кожен з нас має смартфони, і почти всі ми можемо бачити, що робиться в Україні, що робиться там в Африці, де тільки захочемо. Але ще пройде час, що насправді навіть і в Африці люди, і в якихось далеких країнах вони зможуть побачити іменно те, що станеться, навіть по технології. То це, що Бог сказав, воно точно виповниться. Ми, можливо, не знаємо, як, коли, але воно так виповниться. І дивлячись на ці всі пророцтва, ми можемо мати впевненість Слову Божому, що Бог, Він є вірний своєму слову, що ми можемо довіряти кожному слову, яке написано, і що Він сповістив нам про майбутнє, і воно так і виконується, і виконалось, і буде виконуватися. І в цьому це нам дає нам впевненість в Слову Божому, що ми можемо йому довіряти. І давайте ми зараз помолимось, і ми подякуємо за те, що ми маємо Слово Боже, що ми можемо його читати, що воно є точне, вірне, що ми можемо його звірати і побачити і по історії, по різних археологічних находках ми можемо побачити, що воно насправді так є, як написано. І давайте ми будемо довіряти Слову Божому, що знає, що кожне слово, навіть, можливо, якісь невеличкі деталі, що вони важливі, що якщо Бог написав, оставив, значить, воно, ну, так і є, і це ми повинні як довіряти і поступати так, як написано. Давайте ми подякуємо Богу за це слово, яке ми маємо. Амінь.
Дорогий Боже, я тобі, Господи.